Вітаю, друзі! П'ять подій дня на Tsybulko T V, четверте серпня. Отже, що ми маємо? Подія перша. Повітряна карта в небо НАТО. Шмигаль знову на зльоті. Міністр оборони Денис Шмигаль несподівано випірнув із тіні Кабміну і одразу з новим стратегічним документом. Україна презентує дорожню карту розвитку авіаційних спроможностей за стандартами НАТО. Документ, кажуть, базується на доктрині повітряної міці Альянсу. Тобто ми нарешті сідаємо не тільки в еф шістнадцять, а й в кабіну стандартів. Звучить красиво. Повітряна міць, об'єднані операції, стримування агресора. З практичного боку це шанс на системну реформу авіації. Хоча б на папері. Бо поки що повітряні сили героїчно виживають, а не перемагають. Та й вильоти дуже-дуже обережні, бо втрачати борти вже немає куди далі. Утім, якщо це перший крок до справжньої інтеграції в європейське небо, то вітаємо. Тільки б не закінчилося черговою презентацією в стилі PowerPoint. Адже що навчилася влада Зеленського, це запилювати такі бурхливі презентації, де все красиво, де графіки, де відеосюжети, а потім, коли сідаєш аналізувати, а що ж на виході, а на виході нічого. Тому побажаємо Шмигалю на новій посаді міністра оборони бути ефективнішим, ніж він був прем'єром, тому що зараз починають приходити дуже сумні показники діяльності уряду. Дуже сумні. У нас торгівельний баланс провис вже за це перше півріччя, по-моєму, мінус п'ять з чимось мільярдів. Ай, що тут сказати? Подія друга. Ну, корупція неубієнна, але Гайдай і Кузнєцов за грати чи за заставу. Вищий антикорупційний суд сьогодні офіційно відправив екс-голову Мукачівської Р Д А Сергія Гайдая до СІЗО. Запобіжний засіб шістдесят днів арешту.
Або десять мільйонів гривень застави. Такий самий вердикт і для нардепа від «Слуги народу» Олексія Кузнєцова, щоправда, трохи дешевше – вісім мільйонів. Нагадаємо, Гайдая підозрюють в схемах з Б П Л А і засобами РЕБ. Суть афери класична – завищення цін, відкати і дрони, які в реальності, можливо, й не долітали. Скандал боляче вдарив по репутації волонтерів у Закарпатті. Ті кажуть, що після новин про Гайдая донати різко впали. Символічно, що Гайдай – це той самий голова Луганської обласної військової адміністрації з початку вторгнення. І тепер фігурант справи, де йдеться про сотні мільйонів і зраду довіри в тилу. Що найцікавіше, що в уяві українців цей сюжет скоропальний із арештом депутата Кузнєцова від «Слуги народу» і адміністратора Мукачівського Сергія Гайдая, а перед тим Луганського, в суспільстві сприймається як костомаха кинута, аби заткнулися і не гавкали. Тому виглядає це все дуже, ну, показушно, бо уявіть собі, якби керівники САП і НАБУ раптом прийшли до Порошенка доповідати, що вони мають справу на когось із депутатів. Та сморід стояв би аж до Вашингтона. А тут до Зеленського прибігли звітувати про те, що можна посадити. У мене було таке враження, що на Банковій почухали репу, сказав, викликали цих з НАБУ і сказали: хлопці, треба народу кинуть кістку. Давайте, називайте сюжети і кандидатури, будемо приймати рішення. Прийняли. Ви думаєте, що суспільство від цього легше? Пакувати треба тридцять депутатів від «Слуги народу», а не одного Кузнєцова. Для початку тридцять. Подія третя. Нідерланди, ракети в подарунок. Новий Петріот-пакет на п'ятсот мільйонів. Нещодавно ми говорили про те, що НАТО сформувало нові правила постачання для України. І ось здається, що Нідерланди саме за цими новими правилами, зрозумілими Марку Рютте і підігруючи Марку Рютте, генсеку НАТО, подарували Україні цю поставку. Міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс повідомив, Україна отримає ще один оборонний пакет п'ятсот мільйонів євро. До нього увійдуть ракети та комплектуючі до систем «Петріот».
За словами Брекельманса, саме його країна стане першою в НАТО, хто профінансує такий пакет у двадцять п'ятому році. Це реальна підтримка протиповітряної оборони, без якої ми досі живемо під ризиком кожного прильоту. Нагадаємо, напередодні Німеччина вже анонсувала додаткові пускові установки. Складається враження, що саме Patriot став символом нової оборонної коаліції. А Марк Рютте, як новий генсек НАТО, має шанс зробити з нього зброю довіри до Альянсу. Ну, Марк Рютте взагалі особистість, яка, по-моєму, добряче відновила довіру до Альянсу, і найголовніше, що, ну, скажімо так, середи, виробила якусь серединну лінію серед членів Альянсу, аби не заходити в відверто конфліктні ситуації, і фрондити тепер не ризикує навіть Словаччина з Угорщиною. Так, вони на старті будь-якого процесу надувають щічки, щось там белькочуть, що баба Яга проти, ну, але проходить час і голосують, як цезорики, як потрібно Альянсу. Тож дякуємо Нідерландам і, очевидно, Марку Рютте особисто за послідовну проукраїнську позицію. А все починалося колись в шістнадцятому році із ледь не трагічного для України нідерландського референдуму щодо блокування європейської перспективи України. Тепер Нідерланди наш найпослідовніший союзник і друг. Дякуємо. Подія четверта. План України переглядають. Війна триває, вимоги змінюються. Європейська комісія готова розглянути зміни до плану України, стратегічного документа, без якого не буде коштів за програмою Ukraine Facility. Ну, ви пригадуєте, що по цій програмі в зв'язку із е, втручанням в діяльність антикорупційних органів е, Євросоюз пригальмував допомогу. Отже, коли переглядається цей план, на, на цей перегляд є не лише бзіки Зеленського, є об'єктивні обставини. Причина проста. Попередній план, попередній варіант плану е, передбачав завершення війни до кінця двадцять четвертого року, а на календарі вже серпень двадцять п'ятого. Єврокомісія пояснює, об'єктивні обставини, тобто затяжна війна, достатня підстава для перегляду зобов'язань. І Україна цим скористалась. першого серпня уряд подав зміни, які мають затвердити у Раді Європейського Союзу до вересня. Головне тут інше. Реформи як були умовою фінансування допомоги, так і залишаються. А от маневр для виправдання дедалі вужчий. Брюссель хоче бачити не лише зміни в планах, а й зміни в управлінні.
Тим більше, що Київ весь час петляє перед носом Євросоюзу і зриває будь-які попередньо взяті на себе зобов'язання. Ну і нарешті подія п'ята. Водій за віком, як ем ве ес, Міністерство внутрішніх справ, змінює правила для молодих і літніх. Сервісний центр ем ве ес нагадав, у дві тисячі двадцять четвертому році запрацювали нові вікові правила для водіїв. Молодь отримує доступ до мопедів і мотоциклів з шістнадцяти років, до авто з вісімнадцяти, а до автобусів аж з двадцять пер-, з двадцяти одного року. Але головні зміни для пенсіонерів за кермом. Тепер водії шістдесят п'ять плюс проходять регулярні тести на психіку та увагу. Водіям від сімдесяти термін дії посвідчення обмежують, обмежують п'ятьма роками, а після сімдесяти п'яти можливі щорічні медичні огляди. Реформа спрямована на підвищення безпеки, але виклик уже зрозумілий – як уникнути дискримінації при одночасному збереженні контролю над ситуацією. Отже, що ми маємо? День четвертого серпня – це про контроль. Контроль над небом, контролюючі органи, контроль над бюджетом, контроль за кермом. І найважливіше – контроль над країною, яка воює, реформується і постійно балансує між натхненням і розчаруванням. Залишайтеся з нами. Попереду ще багато подій, які варто розкласти по поличках. До завтра і не забуваймо дякувати нашим Збройним силам за все, що вони роблять для стійкості країни.